В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Австрійські гарбузи ростуть на Рівненщині. Іноземні інвестори засаджують поля Корецького району.
Якщо ми достигнемо тих е, планів, що ми плануємо, то, можливо, в даному регіоні буде побудовано навіть і цех для того, щоб доводити це насіння вже до товарного вигляду.
Капличка при дорозі. Рівненські міліціонери з метою духовного виховання водіїв та пасажирів урочисто відкрили вже четверту капличку при в'їзді в область. Цього разу на кордоні з Волинню у Володимирецькому районі.
Ми зробили, я думаю, за ці два останніх роки добру справу для того, щоб і менше було дорожньо-транспортних пригод на трасах державного значення.
Виставою «Дюймовочка» закрив свій тридцять восьмий сезон обласний театр ляльок.
Це така, ну, досить складна робота акторська.
У першій лізі чемпіонату області з футболу чергова зміна лідера. На першу позицію повернувся кузнецовський «Ізотоп», який скористався поразкою головного конкурента футбольного клубу «Малинськ». Австрійські гарбузи ростуть на Рівненщині. Донедавна іноземна компанія вирощувала олійні гарбузи на півдні та центральній Україні. Втім, нещодавно вирішила співпрацювати і з нашою областю. Зокрема, цією культурою вже засіяли поля у Здолбунівському, Дубенському, Рівненському, Острозькому та Корецькому районах. Загалом баштанні нині квітують на понад трьох тисячах гектарів. Детальніше про австрійські гарбузи розповість Тетяна Климчук.
Вирощуванням олійних гарбузів на полях Іванівської сільради Корецького району займається підприємство «Поліський стандарт». На сьогоднішній день тут працює тридцять п'ять місцевих жителів. Вирощувати баштанні для господарства вигідно. Австрійці скуповують весь врожай і платять за кожну тонну насіння п'ятсот євро. Крім того, австрійці цьогоріч придбали всю необхідну техніку.
Допомагає зараз, як кажуть, фінансами, коштами. Плюс, скажімо, от закупили, значить, не, не вийшло у нас сівба своїми тракторами, вони зразу закупили оперативно два нові трактори. Привезли дві нові сівалки імпортні Гаспардо. От. Ну і це нас трошки, кажуть, підштовхнуло, трошки більше ми перед тим ще спрацювали.
Більшість врожаю переробляють на олію. Окрім того, насіння найвищого гатунку використовують у фармакології, а також при випічці хліба. Представник австрійських інвесторів Леонід Кононенко запевнив, що іноземці зацікавлені у збільшенні посівних площ. Окрім того, в Корецькому районі планують відкрити сушильний комплекс, де й перероблятиметься врожай. Нині для цього підшуковують вільні землі.
Якщо ми достигнемо тих е, планів, що ми плануємо, то, Можливо, в даному регіоні буде побудовано навіть і цех для того, щоб доводити це насіння вже до товарного вигляду.
Компанія має повну підтримку місцевої влади. Зокрема, в Іванівській сільраді знайшли можливість пришвидшити оформлення договорів на оренду паїв.
Ми виписуємо сільській раді безкоштовне доручення, яке коштує нотаріуса приблизно сто двадцять гривень. У нас воно виписується безкоштовно. І це зберігає час, економить кошти як для людини, так і для їхнього цього нового господарства і пришвидшує реєстрацію договорів.
Голова Корецької райдержадміністрації Михайло Волинець переконаний, майбутнє району за розвитком сільського господарства. Саме тому завдання глави держави щодо сприяння розвитку малого та середнього бізнесу – це пріоритет у повсякденній роботі районної влади.
Підтримка малого і середнього бізнесу – це не просто для нас слова чи гасло, чи чергова кампанія, це повсякденна робота, тому що фактично, як тільки хтось виявляє бажання зареєструвати власну справу, або хтось з інших територій хоче у нас розпочати свій бізнес, то ми в ручному режимі його супроводжуємо.
Нині в районі не використовується земля лише в двох сільських радах. Втім, вже є домовленості з агрофірмами, які готові обробляти ці тисяча триста гектарів. Відтак, здорова конкуренція між потужними агровиробниками лише сприятиме розвитку регіону, оскільки люди отримуватимуть гроші за оренду землі, селяни матимуть роботу і зарплатню, а бюджети всіх рівнів – надходження для виконання соціально-економічних програм. Тетяна Климчук, інформаційна програма «День».
Завершення земельної реформи, підготовка до жнив, а також сприяння місцевої влади у розвитку малого і середнього бізнесу. Цим темам була присвячена чергова колегія обласної державної адміністрації. Почалося офіційне засідання з урочистої церемонії. Очільник області Василь Берташ вручив землякам державні нагороди та відзнаки. Так, президент обласного благодійного фонду «Дітям України. Щасливе майбутнє» Тамара Мазяр отримала орден княгині Ольги. Головний лікар Сарненської центральної районної лікарні Ярослав Романюк – посвідчення та нагрудний знак заслуженого лікаря України, а Василь Герус – заслуженого журналіста. Продовжить Роман Свирида.
Розпочалося засідання колегії із розгляду земельних питань. Так, за словами начальника управління Держземагентства в області Світлани Богатирчук-Кривко, земельна реформа в Україні виходить на фінішну пряму. У нинішньому році набули чинності закони України про державний земельний кадастр, про реєстрацію речових прав на нерухоме майно та про внесення змін до законів України про розмежування державної і комунальної власності.
Також було спрощено процедуру відведення земельних ділянок, встановлення зміну меж адміністративно-територіальних одиниць, встановлено законом визначений порядок проведення земельних торгів, змінено розпорядників земельних ресурсів. З прийняттям законопроекту, який на сьогодні активно обговорюється громадськістю, про обіг земель сільськогосподарського призначення, Можна вважати, що законодавча складова земельної реформи буде завершена.
Крім того, Світлана Богатирчук-Кривко наголосила на потребі якнайшвидшого переведення у комунальну власність невитребуваних паїв. Розглянули на засіданні також роботу Державної фінансової інспекції на Рівненщині. За словами голови обласної адміністрації Василя Берташа, завдання влади – сприяти розвитку малого та середнього бізнесу, адже саме на цьому акцентує увагу президент України Віктор Янукович.
Сьогодні нам не вистачає коштів для того, щоб виконувати ті чи інші соціальні програми. Виконання соціальних програм – це добробут людей. От. І тому кожен із нас сьогодні, член колегії, правоохоронні органи, повинні чітко зрозуміти, тим більше в період кризи, що треба всі сприятливі умови створити для малого, середнього бізнесу. Створити всі сприятливі умови для того, щоб працював внутрішній ринок.
Начальник Державної фінансової інспекції в області Святослав Каблак запевнив членів колегії, що президентські завдання переорієнтували їхню роботу на профілактику економічних порушень. Відтак рівненські ревізори мінімізували втручання у господарську діяльність.
Практично ми сьогодні не виходимо на суб'єктів господарювання тільки при порушенні кримінальної справи. Ми робимо тільки ревізії місцевих бюджетів, робимо ревізії бюджетних установ, де йдуть централізованим, централізованим порядком. Тобто по дорученню Кабінету міністрів і так далі центральних органів.
Планово триває підготовка в області і до жнив. У нинішньому році на Рівненщині збільшили посіви кукурудзи та сої, натомість зменшили площі посіву цукрового буряка.
Зменшення посівної площі цукрових буряків відбулося через перевиробництво цукру, яке спричинене по Україні впродовж минулих двох років, яке призвело до суттєвого зниження оптово-відпускної ціни на цукор.
За словами Надії Переходько, жнива на Рівненщині розпочнуться у кінці першої декади липня зі збору озимого ячменю. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Під Божим захистом у селі Маюничі Володимирецького району з'явилася придорожня капличка. Ініціювали її зведення місцеві міліціонери. Кажуть, таким чином хочуть зробити дороги Рівненщини безпечнішими, а водіям при потребі дати можливість помолитися. Загалом правоохоронці області звели вже чотири подібних святині. Для України це своєрідне ноу-хау. А тому, щоб перейняти цей досвід, на відкриття каплички до Маюничів приїхали правоохоронці із сусідньої Волині.
У селі Маюничі Володимирецького району всього п'ятдесят дворів. Тут немає ані школи, ані церкви. Тому появі каплички люди дуже зраділи.
Не було церквочки, ми ходили в Полиці, в монастир Чуториський, там рядишком постійно ходили. А зараз, дякувати Богові, і вечірком, і днем, і і ранком, будь-коли.
На урочисте відкриття каплички зібрали жителі не тільки Маюничів, а й навколишніх сіл. Усі з благоговінням бажають прикластися до ікон. Майстер Олександр Нечипорчук каже, що особливо приємно, коли його робота потрібна людям. Він медпрацівник за освітою, але має талант до столярництва. Робить ікони та різноманітні вироби з дерева. Розповідає, що над каплицею у селі Маюничі трудився майже місяць.
Більш місяця працювали над, над капличкою, над виготовленням іконів, над розп'яттям. Більше місяця. О, ну, але в основному, як, завдяки ГАІ було оперативно, всі доставлялися матеріали.
Ініціював будівництво святині начальник обласної міліції Василь Лазутко. Розповідає, це вже четверта капличка, зведена за сприяння правоохоронців на автошляхах області. До цього вони з'являлися біля Рокитного, Корця, а також села Опарипси Радивилівського району.
Ми зробили, я думаю, за ці два останніх роки добру справу для того, щоб і менше було дорожньо-транспортних пригод на трасах державного значення. Ну і для того, щоб міліція і благодійними функціями займалася, і духовною роботою.
На відкриття каплички приїхав і голова обласної адміністрації Василь Берташ, і очільник Волинської міліції Олександр Терещук. Останній каже, завітав, аби перейняти у рівнян досвід духовного шляху, і пообіцяв, що вже незабаром подібна святиня з'явиться на трасі неподалік Цумані. Ірина Михалевич, інформаційна програма «День».
Понад шістдесят випускників Надслучанського інституту вперше отримали дипломи про вищу освіту як випускники Національного університету. Це стало можливим завдяки приєднанню єдиного навчального закладу в області, який готував спеціалістів в галузі лісового господарства, до університету водного господарства. Таким чином, випускники, які п'ять років тому вступили до приватного вузу, нині закінчили державний навчальний заклад, продовжить Юрій Шарманський.
Сьогодні у них подвійне свято. У Надлучанському інституті випускний і вручення дипломів. Колись ці хлопці вступали до приватного вузу, а нині закінчують Національний університет. Дмитро Ткачук ще й з медаллю як один з найкращих студентів. Хлопець розповідає, піде працювати в лісову галузь.
Навчання дійсно ж таки було цікавим. От, е, можна сказати, що за заслуги викладачів, які мають досить високий кваліфікаційний рівень, е, який віддають своїм студентам, от, е, можна розпочати вже наукову діяльність.
Надслучанський інститут ще кілька місяців тому став частиною Національного університету водного господарства і природокористування. Таким чином, тепер тут з'явиться державна форма навчання.
Це тільки перші, як на мене, це тільки ті перші кроки, які ми робимо назустріч нашим студентам, які, маючи знання, не мають можливості вчитися.
Дехто із бакалаврів вишу уже хотів іти в пошуках роботи, оскільки на навчання не вистачає грошей. Тепер же з'явилась можливість вчитися безкоштовно, ще й стипендію отримувати.
Гадаю, що я піду на п'ятий курс на стаціонар, і що буде можливість, і що все буде хорошо, то так і буде.
У Березнівському районі появу державного закладу зустріли з радістю. Тепер випускників шкіл є чим зацікавити. Відтак є ймовірність, що вони залишаться працювати у районі.
У нас є потреба в спеціалістах, тих людях, які зможуть організувати, налаштувати і безпосередньо виконати певні функції.
Лави лісоводів Рівненщини також поповняться новими кадрами. Галузь постійно розвивається, насамперед змінюються підходи до ведення господарства, тому лісівники чекають нових ідей.
Кожна спеціальність, яка сьогодні на роботі в нас, дає можливість індивідуальному підходу до розкриття своїх потенціалів. І це, як кажуть, є серйозні зміни. Раніше колектив вирішував все. Колективом постановили, колективом сказали. Сьогодні індивідуальність вирішує все.
Юрій Шарманський, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Вступ Хорватії до Європейського Союзу святкують не лише у Хорватії. З цієї нагоди і у багатьох містах Польщі відбулися урочистості. Епіцентром дійства стало місто Хелм, адже саме там при Вищій школі міжнародних відносин діє товариство польсько-хорватської дружби. На святкування Днів Хорватії у Хелм завітав посол цієї держави. Долучилася до урочистостей і делегація Рівненської обласної організації спілки журналістів.
Рівненщина тісно співпрацює з польським містечком Хелм і, зокрема, з Вищою школою міжнародних відносин і суспільних комунікацій, розповідає голова Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України Дмитро Тарасюк.
Одним із прикладів такого тісного співробітництва я можу назвати хоча б те, що у відповідності до досягнутих домовленостей наша обласна організація має тепер право щороку направляти два випускники середніх шкіл на навчання на факультет журналістики у цю вищу школу міжнародних комуні... міжнародних відносин і суспільних комунікацій в Хелмі. І вже в цьому році ми дві людини направляємо на таке безкоштовне, підкреслюю, навчання.
Співробітництво не лише Рівненщини, а й цілої держави з європейськими країнами покращиться зі вступом України до Європейського Союзу. Такої думки притримуються і хорватські дипломати, які завітали до Хелма. Зокрема, посол Хорватії у Польщі Іван Дельвешьо переконаний, угода про асоціацію між Україною та Є С має бути підписана.
Хорватія дуже схвалює цей проект, і я, як посол Хорватії у Польщі, можу запропонувати і порадити підтримати угоду про асоціацію України. Наш шлях в Євросоюз був дуже складним і тривав десять років. Я щиро сподіваюся на підписання угоди про асоціацію України з Є С. Це буде вигідно насамперед для самої України. Це слід якнайшвидше зробити.
Нагадаємо, підписання угоди про асоційоване членство України у Європейському Союзі заплановане на листопад під час саміту у Вільнюсі. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Прем'єрою вистави «Дюймовочка» завершив тридцять восьмий театральний сезон колектив обласного театру «Ляльок». Загалом же у його доробку близько півсотні робіт для дорослих і дітей. Впродовж театрального сезону їх змогли побачити майже двадцять тисяч жителів Рівненщини, Росії та Білорусі. Останню цього сезону роботу акторів бачила і наша знімальна група.
Вона, либонь, злякається і втече від нас.
Ква! Чого б це їй лякатися? Я що, якась там потвора? Ква! Чи у мене неприємний голос?
На сцені лише двоє акторів – Олена Подолець і Павло Больбін. У виставі саме вони від імені Клумпе-Думпе та Ібеді-Абеді розповідають опівночі казку про Дюймовочку. Так по-своєму прочитав твір Ганса Крістіана Андерсена режисер-постановник Брестського театру «Ляльок» Дмитро Нуянзін. При цьому йому вдалося зберегти увесь поетичний світ великого данського казкаря. Тут присутні і трагічне, і комічне, і наївне, і романтичне. І все це подано у виставі з гумором та іронією. Та втілити режисерський задум було непросто, кажуть актори.
Це е, така, ну, досить складна робота акторська, тому що вистава практично на двох акторів, і, і це завжди складно, і такий трішечки от для мене е, новий, новий виток в моїй творчості.
Ми маємо відчувати один одного, який навіть, щоб був зранку добрий настрій, щоб прийшов, щоб ну, не нашкодити, не збити іншого актора з ролі. І це тут дуже багато залежить чого від один одного. Там десь хтось може викрутитись, а тут забув текст, ти стоїш на сцені чи забув мізансцену і вже думаєш, що далі робити.
Глядацька зала театру переповнена. Прийшли побачити виставу і дорослі, і діти. Кажуть, було цікаво і багато з побаченого запам'яталось.
Як велика жаба забрала дюймовочку. Все сподобалось. Там дюймовочка з'явилася в квітці, і вона врятувала ластівку.
Сьогодні в репертуарі театру українська та зарубіжна класика, вистави сучасних авторів, різні за жанрами, стилістичними особливостями, манерою акторського виконання. Та на цьому, каже керівництво театру, колектив зупинятись не збирається.
Будемо і далі працювати над тим, щоб, щоб їх було більше, щоб вона і різноманітна тематика була, і різноманітна, а, е, різні автори були, і європейські, і російські.
У липні колектив театру працюватиме над підготовкою вистави «Маша і Міша». Оцінити цю роботу юні шанувальники театру зможуть уже восени. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Кузнецовський «Ізотоп» у грі десятого туру чемпіонату області з футболу на власному полі впевнено переграв Радивилівський «Сокіл» три нуль. Ця перемога, а також перша поразка Малинська, дозволила атомникам знову очолити турнірну таблицю. Більше про десятий тур обласної першості в огляді Романа Свириди.
Центральний поєдинок десятого туру проходив у Гощі, де зустрічалися Амако та футбольний клуб «Малинськ». Гощанці відкрили рахунок у першому таймі, відзначився Вадим Богданов. Малинськ вирівняти гру зумів після перерви. Вадим Царьов навісом знайшов Михайла Тивончука, і рахунок став нічийним – один один. Після цього саме гості перехопили ініціативу, але гол знову забили господарі. Олег Буркалець із гострого кута потужно пробив у дев'ятку воріт Павла Печинського два один. Амако перемагає, а Малинськ зазнає першої поразки в сезоні. Наблизився до тріо лідерів і ОДЕК. Напередодні матчу зі здолбунівським «Автолендом» на тренерському містку Оржівського клубу сталася перестановка. В'ячеслава Шекеля, який попросив про звільнення, змінив Григорій Шаламай. У першій грі після повернення знаний фахівець здобув впевнену перемогу. Перший гол у ворота «Автоленда» провів Віктор Газицький, впевнено реалізувавши пенальті. У другому таймі у ворота здолбунівчан влетіло ще два голи. Спершу відзначився Віктор Каращенко, а потім після подачі з кутового Сергій Шаюк вдало підключився до атаки і втретє засмутив Романа Попова. Шанс скоротити рахунок в «Автоленда» був наприкінці поєдинку, втім господарі не зуміли реалізувати пенальті. Третю перемогу у чемпіонаті здобув «Маяк». У першому таймі Сергій Воротеляк ювелірним ударом точнісінько у дев'ятку зі штрафного відкрив рахунок у грі із рівненським «Соколом». Ударом з-за меж штрафного майданчика завдяки рикошету Віктор Онищук відзначився у відповідь один один. По перерві найкращий бомбардир чемпіонату Олексій Бриж знову вивів сарненчан вперед, обігравши дорогою до воріт кількох оборонців «Сокола». Крапку ж в матчі поставив Артем Українець. Після розіграшу кутового він знайшов коридор між оборонцями і невідпорно пробив у дальній кут воріт. Отож, «Сокіл» Рівне, «Маяк» Сарни один три. Ще в одному матчі туру «Зоря» у себе на полі була розгромлена березнівським «Случем» шість два. Роман Свирида, інформаційна програма «День».
І в продовження теми. Оржівський ОДЕК вперше у своїй історії вийде на старт Кубку України. Втім, для того, щоб пробитися на побаченні з професійними клубами, оржівцям ще потрібно пройти відбірковий етап. двадцять четвертого липня наш клуб прийматиме «Енергію» з Миколаєва. Якщо ОДЕК переможе, його суперником в наступній грі буде клуб другої ліги «Гірник Спорт» із міста Комсомольськ, що на Полтавщині. Це все наразі. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить. До побачення.